Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами завжди я, Turbo Zhenja. Сьогодні будемо ставити Windows дві тисячі на віртуальну машину. Ні, не додати, а створюємо. Windows дві тисячі. Поїхали. Ну, е, давайте виділимо двісті п'ятдесят шість, виділимо хоча б. Ну, шість гіг виділимо. Закінчуємо. Е, вилучити носитель. Додамо. Е, значить тут ми качали. Значить, ми тут качали. Ось. Окей, запускаємо. Давайте. В, по... Установка Windows дві тисячі. Давайте ставимо її. М. Не знаю, чи нам в N T F S вийде відформатувати, але ми попробуємо. Ми постараємося. Програма у нас копіює файли. А, давайте ми зараз перезагрузимо швиденько його. Нічого не нажимаємо. Запуск Windows дві тисячі. Давно двохтисячну вінду не юзав. Пожалуйста, подождите. Ну, ми почекаємо. Потім у нас буде установка е, останнього софту, який тільки можливий для Windows дві тисячі. Ви знаєте, Windows дві тисячі дуже стара. Windows дві тисячі вийшла, сі- вийшла сімнадцятого лютого двохтисячного року. Е, він, е, Windows дві тисячі, е, у нас Service Pack чотири. Service Pack чотири був випущений в дві тисячі п'ятому році. двохтисячна Вінда була популярною до появи Windows X P. Так і називають двохтисячну Вінду недоробленою Windows X P.
Копіюється дуже довго. Ну що ж хотіла, стара вінда. О, щось іде. Нічого не, не, не тапаємо. А, а, ну все зрозуміло, все добре. Windows дві тисячі базувалася на базі N T чотири нуль. Я колись хотів двохтисячну вінду використати, ну попробувати її точніше. Ось у мрію дитинства виконую, ставлю старі версії Windows. Ще в Instagram виставив. Кстати, це, це виконавець з акцентом. Також я може поставлю Windows Millennium. Я знаю, Windows, ту, яку Windows, яку всі ненавидять, Millennium. Millennium ненавидять через те, що вона була багована, сирою, а двохтисячна була нормальною. Блін, картопля така гаряча, що просто. Ну, давайте ми виберемо Україна. А тут, а тут, а тут український є. Приміняємо. А, український вже додався. Добре. Далі, давайте введемо, не знаю. Е, а, а тут. Е, давайте, не знаю, введемо. Е, ключ продуктам. Як не, я, я, мене це бісить. А далі не можна. Будемо пробувати якісь ключі підбирати. Попробуємо.
Т Q В, Т Q В. Не знаю, чи цей ключ підтягнеться у нас. М чотири, G R вісім, Е шість, В, F. Цік... О, пустило. Добре. Пароль ми вводити не будемо. Давайте вкажемо, наші... Ми ж не в Москві знаходимося. Давайте, не знаю, вкажу, що там. Ні, Красноярськ не будемо вказувати. Блін, а де, а де, на, а де наш регіон? Де наш район? А. Я ж не хочу Москву вибирати. Ні, не Лондон. Варшава, Вільнюс. Амстердам, Берн, Вена. О! Знайшов. Хай буде. Добре, Windows нам ставить мережеві компоненти. Е, давайте. Блін. Давайте далі нажмемо. Нам ще треба якось інтернет потім нам налаштовувати. Потім ще може поставимо дев'яносто восьму Windows. Завершення устан... Нажмемо готово, зараз ми перезагрузимося. Ох уж цей загрузочний екран. Ні, ні, ну він, він красиво дуже дивиться. О!
Ми почекаємо. О! Двохтисячна вінда, ура! Ставимо всі драйвера. Все ставиться. Попробуємо, не знаю, якийсь софт запустити в наступному відео на Windows дві тисячі. Ще для Фейсбука запишу щось. Ще... О. Бачите, трошки так тормозить, бо драйверів ще нема. О. Щось іде. Давайте ми перезагрузимося. Мгм-гм-гм. Такий прикольний звук Windows дві тисячі. М, Ні, ну прикольна вінда. О! Краса! Давайте ми проб'ємо WinRAR. WinRAR. Windows дві тисячі. Це, по суті, то саме, що X P. Ні, ну красиво. Офо- оформлення. Тут я, кстати, а тут я, кстати, з Windows дев'яносто вісім цікаво. Ні, н- ні, це щось не то. Можна вибрати стиль Windows дев'яносто вісім. Але ми виберемо, звичайно, стандартну. Windows дві тисячі. Прикольна операційна система. О, дав- давайте ми, не знаю, що поставимо. Ні, ну прикольне зображення. Замок. Зелений камінь, золоті лепістки.
The power of the stars is restored to the castle, and it's all thanks to you. We have to do something special for you.
Вау.
Listen, everybody. Let's bake a delicious cake for Mario.
Ночной коваль, образец.
Давайте осінні спогади. Паркет, поле, по, польо, полет, пузирі. О, Мальдіви нагадує. Сиреневая губка. Сире, е, сиреневий пух. Ну, лавандовий. Давайте ми, е, наші як по дефолту лишимо Windows дві тисячі по дефолту. Давайте. Угу. Да, доступ до інтернету нам не отримати. Через локальну давайте. Ні, ми, ми нічого створити не будемо. Тут Internet Explorer п'ятої версії ще. Старої дуже. Виключайся. Ви, ну, давайте вийдемо. Так. Е. Прикольно. Сайт Microsoft не відповідає. Попробуємо скачати Google Chrome, але це буде дуже важко. О! Google Chrome на Windows дві тисячі запустимо зараз. Що? Ну да, старі сертифікати. Застарілі. Угу. Давайте приміняємо ці сертифікати, нажмемо оновити. Угу. Зрозуміло. Ну капець. Ага, блін. Ну добре, давайте Оперу скачаємо. Давайте Firefox. Firefox. Ні. Ні, нічого нам не вийде скачати. Ми ка ен де ер, по суті. Ой, не ка ен де ер. Крута пісня. Ніякі сайти не відкриваю. Я там на сайт AllDOS, давайте зайдемо.
Тут якісь програми є, е, документи. Стандартні. Ну тут ігор нема, пос- а ні, ігри є. Косинка. Прикольна пісня. Щось нам не вийде, хоча ми, хоча ми все добавили. Сервіс. Блін, як, який тут чорт. Все, ми перезагрузимо, давайте. Обновляємо. Ой, як то довго все. Ну капець. Ну капець якийсь. О! Знайшли. Завантажимо зараз. О, зразу старі часи згадую. Открыть папку. WinRAR потрібен. WinRAR, WinRAR потрібен. Класна музика. Мгм. Не знаю, ці сайти щось вже давно не функціонують. А OldDOS не знаю. Не знаю, чи OldDOS хоче запускатися. У цього браузера, по суті, дуже старі сертифікати. Так. А давайте Оперу поставимо на Windows дві тисячі. Е, ну, як завжди, блін. Класна музика. Ну це капець. Не працює на Windows дев'яносто п'ять. І що нам робити? Чи... Чи нас? Ну, капець якийсь. Ну, не знаю. Ага. Да. Ні, ну система, в принципі, непогано, скажу. Нас, нас тут, скоріше за все, не працює, бо сервер протух у нас. А так у нас, в принципі, робоча система. Paint навіть робить. Прикольна програма. Е, Підписники, кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Е, Всім до нових відео.